Послухайте, будь ласка, вірш. Іуда цілує Господа Бога, незнана радість, в очах тривога, блищать списи, іде палач. Ні, це не біль, не радість, то плач. Плач про людство, плач про майбутнє. Де було людство? Просто відсутнє. Де були воїни? На якій війні? Вони нас від Господа стерегли. О, якби ти воскрес, наш Боже, буде ще покоління, буде ще нове, буде ще пишатися новим світом, в якому ти будеш ясним світлом. Пришестя буде, як ти казав, хтось когось вбив, у когось покрав. І задля чого? Заради слави? Ні, так не буде, Господня слава. Імена там будуть не всіх. Господь береже завжди своїх, щоб у новому царстві Бога були всі люди надійного рода. Всього найкращого.